Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео по Майнкрафту, виживання, але це не звичайне виживання, а виживання з монобанком.
Всім привіт.
Ви його дуже давно вже не бачили <clears throat> на моїх відео.
Ну, все, побіжали все добувати.
Ну так. Тому одразу ми вже ніч починається, бо ми дуже довго питали зняти приветствие на цьому відео.
Я зараз шукаю. Так, я думаю, що нам треба туди біжати, бо там є їжа і де можна ніч переночувати.
От! І тут, до речі, ми граємо на найновішій версії 1.21. Тому деякі речі ми тут можемо ще не знати.
Так, корову давай.
Але будемо дізнавати. О, ліс.
Корову ти вбиваєш?
Да.
Я дерево зараз буду ночувати. Нам би дерево зараз добути хоча б.
До речі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропускати нові відео.
Так, ідемо дерево швидко добудемо. О, там деревня! Там деревня!
Все нам повезло. Кажу одразу, ми цей світ ніде не дивились, нічого.
Ага.
Ми тільки створили світ, зробили так, щоб ми могли обидва на ньому грати і все. І ми тут тільки-тільки зайшли.
Давай, давай, швидше нам треба туди піднятися.
Я вже тут, зверху. За тобою скелет. Дво, ні, один.
Та йди в будиночок якийсь.
Житель, я тут сплю.
Так, я зараз собі вже.
У меня рука поднята. Всі це бачать.
Я зараз собі будинок.
У мене рука ось піднята.
Так, все, я зараз спати буду.
Ура!
Ура, ну ти сама знайшла цю деревню, це вже добре.
Так. Бо поселення дуже-придуже нам потрібно було.
Так, давай, давай добудемо.
Голема! Одразу голема треба буде.
Зараз я тут вже собі кожану броню знайшов.
О, це добре.
Так, зараз тут, о, тут є книги. Ну, ми тут, напевно, перший час будемо жити.
Ну так. От поки ми не побудуємо на будинок.
Да. То, конечно, це. Але тут немає їжі, да? Чи є десь?
Ну я тут, в мене 8. Я вже там збираю. О, яловичина нова.
А в мене немає їжі цієї. Ну тут же ж нема, боже, стоків сіна.
А, я забув. Ну, що є, ну, хоча б щось.
Да. Так, я бачу, тут вже здобули деякі інструменти, так.
А! А! А!
Ну,
Да он, я не думал, что он за один блок дальше. А! Миша, иди бей его, пока он за мной бегает.
Зараз я тут упав. Ти де? Ти де?
Я вже все, вот я.
Зараз.
Скільки?
Та дерево.
Нормально. Піде.
О, тут є ферма, ферма є.
Це дуже чудово. Тут вугілля.
Знаю, добуваю.
Зараз тільки дерево вже добуду ще трішки.
Да, я теж дерево вже добуду, бо я ще дерево не добув.
Я здивувався, що так близько.
Так, у мене зовсім немає їжі.
Можу дати.
Давай.
Де ти?
А тут дерево добуваю.
Бачу твій нік. Бачу твій нік. Вот.
Зараз буду добувати.
Вівця. Вовна. Так, давай. Так, я
Зараз.
ресурсів. Так, не бачу, що в тебе там. А, ти тут не обрізав. Так, залізний.
О, да.
Так, три.
Там ресурсів нормальних не було.
Ай, пів хп. Пів сердечка.
Так, я зараз зроблю отак. Так, все є.
Будинок над каньйоном.
Я зараз піду спущуся донизу.
Ти в шахту пішов.
Ну, зараз хочу.
А я тоді поки буду починати робити нам будинок.
Та навіщо?
Потрібно.
Нам треба зараз трішки розвинутися.
Ну, халяву, ладно. Тому буду починати робити дерево. Ой, будинок.
Дерево поки здобувай трішки. Ой, я залізо знайшов, мені треба кам'яна кірка. Я зробив її.
Піду. В мене каміння немає, але є цей верстак.
Добре, я зараз сам собі зроблю.
Ось. Я з тобою. А, ні, в мене є два каміння.
Так.
Тепер три. Тому я.
Обережно.
Два.
Ой.
Три. Чотири. П'ять. Шість. Ой.
Добре, я тут почав копатися.
Да. Наскакуємося як мишки.
Давай візьмемо. Давай разом у шахту зараз. О, би факел було б зручніше. Ну, добре. Є вугілля. О. Так. Постав факел.
Верстак з
Так, в тебе вже 5 заліза, так є.
Шість в мене.
А в мене ще 4.
А наші ще чотири.
Ну так я ж голема тобі з тобою. О, мідь. На мідь потрібно.
Ні.
Капоємо. О, вугілля.
Це дуже добре. Поки що.
Да. Я зараз собі зроблю ці смолоскипи. Хоча ні, щоб переплавляти залишу.
А я буду смолоскипи зроблю, да і все.
Ну, добре, копайся донизу. Ой.
Ай, в мене пів хп. І нема їжі.
Ой. У мене теж їжі нема.
Я пішов наверх.
Добре.
За їжею.
Повбивай там, а мені щось теж принеси.
Так от.
Там скоро вже ніч?
Ну, ще ні.
Ну, добре.
Так. Де тут їжа? Треба їжа. Їжа, їжа. Треба дуже їжа. Треба їжа. Га-га-га. Ра-ра-ра. Тут у них ще один ні.
Так, а мені треба наверх підняти. Заради того, щоб зробити нову собі кирочку, красу.
Почекай. Мені ні, все добре. Мені показало, що там чанк Майнкрафта трішки піднявся наверх.
А є їжа?
Знизу. Ну і то скеля.
В тебе є їжа?
Хто?
Їжа.
Здобуваю. В нас тут лава поблизу.
Добре. Так, я знову спускаюсь донизу.
Тут дуже багато
Ну, все добре, добувай їх. Я тут зараз починаю вправо-вліво копатися.
До речі, <clears throat> ставте лайки, якщо вам це дуже сподобається. <clears throat> Це відео саме. Бо ми таке давно, точніше, зовсім не робили. Щоб ми виживали разом. Ми грали на анархії і все.
А ось так от просто, щоб не було ні разу.
Угу. Так, я знову знайшов вугілля, але вона буде потрібна.
І, до речі, ще підписуйтесь, якщо хочете, щоб ми зняли Bedwars.
Да.
Ну, банк, там ніч починається вже.
Ну, так шахту побудемо. Можеш взяти два ліжка і йти сюди.
Зрозумів.
Угу.
Тобі їжа зараз потрібна сильно?
Ну, таке потрібно.
Просто мені зараз треба відрентгенитись.
Ну, можеш відрегенити.
Бо в мене цей пів хп, пів сердечка.
А, тоді відрегенька взяти можна. Мені не так сильно потрібно. Так, давай, я далі копаю.
Тобі залишилось ще м'яско. Трішки.
Ну, добре.
О! Почекай. А я туди пішов? Я, мабуть, не туди пішов.
Взяв два ліжка, йдеш? Йдеш же до мене, бо тут же
Іду.
я глибоко дуже. У мене
О, знайшов. Все добре, я знайшов.
Заходь і закрий там дирочку таку, щоб ніхто не прийшов сюди.
Я зробив по-іншому. Але я закрив.
Двері зробив.
Ні.
А що?
Я шахту перекрив.
Ну. А ти забрав цей верстак?
В мене є.
Тоді давай спускайся зараз. О, ти вже тут. Давай, став ліжка. Давай зараз. Отут. Я зараз. Так. І дай мені їжі. Угу. Давай зараз. З'їм.
О,
Так, ну вже сьогодні можеш починати ще будувати будиночок.
можна?
Да.
Я Пішов.
Я в шахті буду. О, залізо.
Це дуже добре. Скільки?
Тут багато його. Багато.
Потім скажеш.
Зараз добуду. Ну, зараз скажу скільки. Тут 6 заліза ще.
Скільки? 26?
6.
А, в мене теж 6.
Ну, в мене вже 10. Що, може мені вже виходити з шахти?
Ну, як хочеш. Можеш вийти, а можеш там ще посидіти.
Напевно, зараз буду виходити.
Якщо виходиш, то ти будеш мені допомагати здобувати дерево.
Окей, зараз.
Мені треба дуже багато.
Так, ну тоді я зараз
Чорна овечка.
виходжу, роблю собі топор і буду й добивати їжу і дерево.
Вулі.
Угу.
Так. Це буде дуже добре. Довго. Ну, так. Монобанк, ти там вже починав здобувати дуб? Мені треба саме дуб.
Я тільки піднімаюся ще.
Ну, як піднімешся, скажеш, будеш здобувати дуб та їжу. А я піду будувати будинок починати.
Добре, зараз я вже піднявся.
Я вже навіть знаю де.
Я піднявся, зараз буду добувати.
Саме дуб, береза не підійде.
Добре. Я бачу, ти тут вже декілька дерев біля мене зробив.
Ну, на перший час поки що 37 вистачить. Але треба більше.
Скільки його тобі добувати?
Ого! Що?
Скільки добути треба? Скільки добути треба?
Ну, багато здобувай, потім віддаш.
Добре.
Це я забудую.
А я зустрінемось?
Що?
А, давай зустрінемось, коли добуду біля шахти, щоб я тобі віддав.
Добре, і ти підеш далі добувати.
Так, мені ще треба їжа по-хорошому.
Але поки. Мені потрібна їжа. О, я тебе бачу, до речі.
А я тебе ні.
А я тут заховався. Біля води там будуєшся.
Ну, я поки що цей роблю як його. <clears throat>
Я теж.
Ось так от. І цього повинно вистачити. Вистачило. Це я зроблю.
А бачиш мене?
Я? А, тепер да.
Да.
До цього не бачив, не поміщав тебе. Хто помітив, поставте лайк. Бо я не помітив.
Так. Так. Мені потрібна їжа. Є їжа в тебе?
Ну таке трішки.
Добре. У мене ще не критично. Так, в мене вже є аж так дерева.
Ну, давай.
Зараз я собі їжу знайду. От, а ти бачиш, що тут у нас далі за будинком буде?
Що?
Тут у нас за будинком озеро і гори.
А, ну це да.
Мені б зараз їжу знайти. Я прям їжу зовсім не можу знайти. Жодної тваринки. О, бачу корів. Дві корови, ви моє спасіння.
Це, ну, зроблю по-інакше. Не так, як я хотів. Зробимо трішки по-іншому.
Ой.
Дощ.
Дощ.
Домик буде, будиночок буде трішки незвичайний.
Угу. Я зараз ще собі їжі треба добути. Тут ще водоспад є.
Ну,
Добре, я вже буду до тебе.
Так, ми з Монобанком то потеряли зв'язок на деякий час, але ще зараз спробую заново зробити зв'язок. Чого не розумію. Ну ладно, поки не будувати, продовжу. Ну, ось так тут буде він. Зараз треба почекати. Ну, <clears throat> так. Зараз все буде. Ось уже і він. Алло. Так. Ось. Бачу. Знаю, зараз дещо зроблю я. Так. Зараз зроблю я ось так. Ось все.
Так, алло.
Алло. Тепер.
Алло.
Алло. А тепер це чутно?
Все чутно. Так, тепер чутно. Все добре. Угу.
А, пів хп.
Нам вже є де спати. Давай поспимо.
Добре.
Зараз я до тебе прийду.
Ну. Два, три. Три, два.
Як ти розбився?
Впав з дерева.
Зрозуміло.
Так.
Я знаю, що тобі зараз буде потрібно.
Що?
Скло.
Ну, це є таке.
Так, а в тебе є вугілля? Поклади його в цю пічку.
У мене таке одне вугілля. Один шматок.
Ну, поклади все. Так, зараз.
Три. Попрыгни. Я уже говорил про мастер паркура. Я говорил, говорил.
Так, давай, майстер паркуру. Я тобі зараз пісочок несу вже на переплавку.
До речі, цікавий факт, Монобанк один із самих перших підписників мого каналу.
Перший.
Майже. Так.
Тут ще мені Вайбер пише ще один підписник каналу Кирила. Угу. Я тут зараз переписуюсь.
Я розумію. А, ну дуже швидко дуже.
Мені потрібно вугілля, але вугілля в мене нема. Що мені робити?
Піти, взяти та здобути.
Так. Вау, це геніальне рішення.
Я згоден з тобою.
Не знаю, мені кажеться, що можна вже завершувати першу серію виживання.
Ну, зараз я добудую вже тут трішки. І тоді. Ну, вже можна закінчувати.
Так, напевно, тоді будемо вже закінчувати.
Всім пока. До наступних зустрічей. Зустрінемось в наступній серії.